На Херсонщині через дронові авіаційні удари лише за добу поранено вісьмох людей. Серед них семирічний хлопчик. У нього контузія, вибухова та закрита черепно-мозкова травма. Постраждав разом з мамою, коли ворог дроном атакував хату в Високому на Бериславщині. Нині дитина і мама у лікарні. Били росіяни по Херсонщині і цього ранку. З дрона поранили 50-річного чоловіка у Микільському. Зараз на прямому зв'язку Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, ну над вами просто чисте, просто таке блакитне небо. І я вас зараз буду питати не про оперативну ситуацію, тому що ми її більш-менш назвали. Ворог продовжує тероризувати Херсонщину всюди, де це можна зробити. Але я хочу вкотре вас перепитати щодо слів Олександра Прокудіна, який сказав, це було в березні цього року, що над Херсонщиною працює потужний радіоелектронний купол. Якщо потужний купол працює, і я вас про це питала, але буду робити це щоразу, тільки коли ми припинимо говорити про дрони над Херсонщиною, я тоді зрозумію, що цей купол реально працює. І 80% його, здається, ефективність, так? Що сказав Прокудін? Завдяки цій системі щотижня українські захисники знешкоджують 85% дронів російської армії. Але навіть військові говорять про те, що не існує такого показника. Якщо цей купол працював би, ну це було 50% знищення дронів. Чи ви будете казати, що ні, ми працюємо над тим, щоб був ось такий результат? 85% дронів російської армії, щоб знищувалися?
Ну, дивіться, по-перше, хочу почати з того, що ви кажете, навіть військові такого не кажуть, але саме військові таке і кажуть. Ми же виставляємо якраз оперативну за тиждень саме те, що каже речник військової, ну, тобто підпорядкування у Таврія. Тобто ми ж не вигадуємо самі, ми не рахуємо їх, по-перше. По-друге, 80%, 85, знов-таки це дають нам військові, але також зазначають, що коли дрони падають, вони також вибухають. Це по-перше. Боротьба йде в більшості проти FPV дронів, тому що проти мавіків ця стіна не так гарно працює, проти мавіків працюють більше стрілецька зброя або такі також є гвинтівки радіоелектронної направлені, які збивають їх. Ну і дрони на оптоволокні, на них не працює ця стіна. Тому цей показник постійно змінюється, в тому числі і росіяни змінюють постійно частоти. От декілька днів тому почали залітати на інших частотах також FPV-дрони, які з ретрансляторами на мавіках залітають і вище, і далі в Херсоні, тобто перелітають цю стіну, грубо кажучи, і також зараз переробляється під ситуацію, переробляється цей захист.
Я зрозуміла. Тобто напряму все залежить від частот. Зараз не знаю, чи можна назвати, що шириться тривога. Херсонська область не червона, але Запорізька, Дніпропетровська, поки ми почали в нашому ефірі, була Харківська і Донецька тільки червона. Додалося ще дві області. Дай Боже, щоб Херсонська області, ви могли з нами говорити далі, лишалася не зафарбованою і не було там повітряної тривоги. Тобто дрони, які долітають в центр міста зараз і в прибережні райони міста, ми можемо говорити про те, що вони просто долають цей купол, чи ми говоримо про те, що не буде ніколи 100% захисту? Цей купол працює переважним чином на Херсон, чи ми говоримо про цю Херсонщину? Які райони Херсонщини геть не захищені нічим? Чи ми говоримо про комбінацію? Десь працюють мобільні бригади, десь працює цей купол, десь працюють ПЗРК, хоча їх застосовують теж малі бригади мобільні.
Ну, виходить. Так, військові, які захищають Херсонщину, виходять з оперативної ситуації. Якщо починається посилення там польотів на якийсь район, то пересуваються і засоби радіоелектронної боротьби. Що стосується, чи будуть колись 100% збиті всі дрони, я думаю, що такого не буде, поки йде війна, поки йде постійна гонка така таких цифрової війни, постійно змінюються технології, то, звичайно, якщо росіяни бачать, що в якомусь напрямку постійно падають дрони, вони вишукують нові шляхи, нові ідеї вирішення того, щоб подолати або облетіти, або піднятися вище, або зробити ретранслятори дуже багато. Я не буду вдаватися в технічні подробиці, але кожного дня змінюється оперативна ситуація, змінюються підходи до цього.
Зрозуміло, ворог шукає всі можливі варіанти, щоб просто вбивати українців, це ми розуміємо. Я б з вами періодично, пане Олександре, кажу про і розмовляю про відновлення житла, про те, як обласна військова адміністрація реагує на запити херсонців. Але є речі, які є більш вузькими, про те, от що на зараз, я готувалася до нашого ефіру, що турбує, хай йдеться не про велику частину населення, але херсонців турбує відбудова ринку «Кристал», те, що я знайшла, повернули знову до лютого 26-го року в оренду підприємцям цей ринок, який після того, як було там влучання, повністю розчистили. Водночас, те, що я зрозуміла, людей хвилює, що ринок на привокзалці розбомблений стоїть, і там навіть не прибирають металобрухт. І на острові район 2 місяці немає світла і води, а люди обурюються, що по місту кладуть плитку. Я розумію, що Роман Мрочко є очільником Херсонської міської військової адміністрації. До нього треба ставити це в першу чергу питання, тому що це стосується міста Херсона. Але поставлю це питання вам, тому що ви зараз в ефірі. Тобто ці питання ви в який спосіб можете коригувати і дати мені відповідь по ним?
Ну, Так, дивіться, по черзі, по Кристалу. Деяких людей і підприємців турбує, з одної сторони, відновлення цього ринку, інших людей, як я бачив в коментарях, просто обурює те, що він починає будуватися, тим паче близько так до берега. Тому думаю, що міська військова адміністрація вирішить це питання і, перш за все, повинно бути логічне, там будівля така в такій наближеній до росіян.
Ви як обласна військова адміністрація взагалі не дотичні до вирішення цих питань?
Так, ну ми ж розуміємо, що зараз у нас децентралізація і всі права передані громадами, вони вирішують перш за все. Ну, звичайно, ми контролюємо це і впливаємо, пробуємо впливати, щоб це перш за все було добре для людей. Що стосується мікрорайону Острів, як і інших населених пунктів і прибережної частини Херсону, то от сьогодні тільки ми якраз на 2 години тестово подаємо світло в один із таких мікрорайонів, не буду називати, але надіємося, що до Великодня там буде світло. І робимо все для того, щоб на Великодні люди були в більшості в нашому місті зі світлом. Що стосується привокзального ринку, то там дійсно влучань було дуже багато. І я поки не знаю, на мою думку, немає сенсу щось відновлювати, щоб там збирались люди, коли туди так часто прилітають.
Але розібрати металобрухт є сенс? Тобто це буде робитися?
Ну, знов таки, давайте подумаємо логічно. Ну, зараз загнати туди десяток або 20 людей, які будуть розбирати його, це також
Я зрозуміла. Це наразити їх на небезпеку. Я зрозуміла, пане Олександре. Я дякую, що ви ніколи не йдете від питань, навіть коли це не ваші повноваження, бодай загальний напрямок їх вирішення даєте в нашому ефірі. Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації, був з нами на прямому.